У кожної господині є свої секрети приготування фірмових страв. Важливе значення на кухні мають спеції і приправи. Зазвичай їх купують в магазині, але свіжозібрана травичка набагато ароматні, тому любителі прянощів вирощують зелень самі. Однак часто обмежуються кропом, петрушкою, кінзою, майораном, але розмарин теж нескладно виростити вдома. Користь розмарину. Розмарин – вишукана пряно-ароматична приправа, овочі, супи або м'ясо, приготовані з розмарином, набувають тонкий, ніжний аромат. У баранині, запеченої з цією спецією, зникне неприємний запах. Італійці не вважають піцу правильно приготовленої, якщо в начинку не доданий розмарин. Сприятливий вплив на організм розмарин не тільки пряне, але і лікарська рослина, воно збільшує вироблення шлункового соку і покращує травлення. Можна просто покласти зелену гілочку в чай, і вийде смачний і цілющий напій, що стимулює розумову діяльність. У народній медицині молоді паростки і листя застосовують у вигляді відвару, в тому числі в клімактеричний період, як м'яке натуральне заспокійливе. При шлункових кольках і болях в серці відвар використовується як болезаспокійливий. Ванни з розмарином надають розслаблюючу і протизапальну дію. Відео користь і протипоказання розмарину, як виростити корисну пряність в будинку, вічнозелений середземноморський напівчагарник, що володіє свіжим хвойним ароматом, можна виростити вдома на підвіконні, лоджії або балконі. Розмножується розмарин живцями і насінням. Розглянемо обидва способи вирощування живцями. Живці розмарину можна придбати в садових центрах або вкоренити самим. Для цього відріжте від рослини 1-3 добре сформованих здерев'янілих відростка, обірвіть нижнє листя, налийте в прозору ємність відстояла добу воду і помістіть в неї живці так, щоб нижні листочки не торкалися рідини, можна використовувати мох сфагнум або гідрогель, просочені водою. В цьому випадку живці вкладають в наповнювач, він буде поступово віддавати рослині накопичену вологу. Поставте на світле місце, через 3 тижні паростки пустять коріння. Тепер їх треба помістити на постійне місце. Для посадки нам знадобляться слаболужний або нейтральний ґрунт, на упаковці повинен бути вказаний РН в діапазоні від 6,4 до 8,0. Досить просторий, краще керамічний, вазон, рекомендована висота 15-20 см, діаметр 25 см, дрібні камінчики або керамзит. Послідовність дій: на дно вазона помістіть дренаж, засипте його підготовленим ґрунтом, зробіть поглиблення і посадіть живці так, щоб коріння були повністю в землі. Полийте помірно, вирощування з насіння. Насіння розмарину можна придбати в садовому магазині або замовити поштою, однак через велику кількість ефірних масел в насінні розмарин сходить вкрай неохоче, щоб стимулювати процес прокльовування насіння. Зробіть наступне. Покладіть їх в марлевий мішечок і прополощіть в гарячій воді 4050.
Залиште до повного охолодження, промийте прохолодною водою і просушіть. Тепер можна сіяти, розкладіть насіння по поверхні ґрунту, потім злегка втисніть в неї, ґрунтом не присипайте і не прикопуйте. Насіння дрібні, можуть не пробитися. Помірно полийте, краще використовувати пульверизатор. Так волога надійде в ґрунт рівномірно. Накрийте плівкою з невеликими отворами для провітрювання і поставте в тепле місце. Через 3 тижні з'являться перші сходи. Догляд за розмарином, як уже згадувалося, батьківщина розмарину Середземномор'ї. Тому для оптимального розвитку в нашому кліматі йому необхідно створити сприятливі умови освітлення і провітрювання. Світло повинно падати на рослину не менше 8 годин на день. Краще поставити вазон на південне або південно-східне вікно. Неправильно підібране місце може бути причиною поганого росту чагарнику. Розмарин любить свіже повітря. Влітку вазон рекомендується тримати на балконі або лоджії, можна прикопати на садовій ділянці. Полив і підгодівлі. Дуже часто початківці-квітникарі поливають свої рослини рясно мало не кожен день. Для розмарину це неприйнятно. Коренева система не витримає і почне гнити. Ґрунт повинен бути злегка вологим, а не мокрим. Поливайте часто, але помірно. Завдяки глибоким корінням дикоростучий розмарин насичується підземними водами. Це допомагає йому в посушливому кліматі залишатися зеленим весь рік. Недолік вологи рослина переносить легко, але не забувайте його оприскувати по листю з пульверизатора, щоб очистити від пилу. Підживлення виробляють в зимовий період раз на місяць, а в літній – кожні 2 тижні. Підійде будь-яке універсальне добриво для кімнатних рослин. Догляд в зимовий час. Восени настає період спокою. Вазон з чагарником переносять в прохолодне приміщення, де і залишають до весни, полив скорочують, листочки обривають, необхідно підтримувати температуру повітря 10-15. Тоді навесні набрався сил розмарин зацвіте світлими ніжно-бузковими квітами. У перекладі з латині розмарин означає морська роса. Стародавні римляни вірили, що неповторне забарвлення квітів він придбав не випадково, адже красивий чагарник росте по схилах гір середземноморських морських узбереж. Якщо вазон став малий для рослини, потрібно надати йому більш простору ємність. Пересадку здійснюють раз на рік в квітні, до цвітіння. В інший час розмарин може не прижитися на новому місці. Обрізка куща. Підріз розмариновий кущ добре піддається формуванню. Кінчики пагонів прищипують, щоб уповільнити їх зростання, можна обрізати і здеревілі гілочки. Головне – знати міру, інакше рослина втратить силу і зачахне. Додатково обрізку можна проводити після цвітіння. Розмарин чудово підходить для формування міні-дерев. Правила обрізки рослини: видаляйте 1/3 або менше втечі від кінчиків листя, чи не обрубувати деревне підставу чагарнику. Кращий період для обрізки – зима і рання весна, можливі проблеми вирощування.
Коли вперше вирощуєш розмарин, можна зіткнутися з деякими труднощами. Але не лякайтеся, ми підкажемо, як їх подолати. Фотогалерея, ознаки помилок в догляді і поразок куща. Розмарин жовтіє зміст в жаркому приміщенні в зимовий період. Крапками на листках розмарину є білокрилка або попелиця. Білий наліт на листках і стеблах – ознака несправжньої борошнистої роси. У кущика опадають листочки занадто багато вологи, таблиця. Як лікувати розмариновий кущ? Проблема, способи її вирішення. Листя зблякли і починають в'янути, притините чагарник, щоб обмежити інтенсивність попадання прямих сонячних променів. Пожовкли нижні листочки рослині не вистачає вологи, поливайте частіше, ослаб аромат, опадає листя, занадто багато вологи, обмежте полив, білий наліт на листках і стеблах, який пізніше коричневіє, рослина уражена несправжньою борошнистою росою. Видаліть уражені частини рослини, пересадите в знезаражену ґрунт, обробіть байкалом або фітоспорін. На листках з'явилися точки, листочки згортаються і деформуються, це білокрилка або попелиця, розпиліть на рослину адмірал або актару. При правильному і регулярному догляді розмарин росте до 25-30 років, весь цей час він буде очищати і дезінфікувати повітря у вашому домі завдяки речовинам, що містяться в ефірному маслі. Молоді пагони забезпечать вашим стравам пряний смак і аромат, а засушені гілочки з листям, поміщені в шафу, збережуть вовняні речі від молі.